Усім привіт! Сьогодні будемо створювати розмальовку. Будемо розмальовувати ось такого попугая. Читаємо завдання. Потрібно створити однослайдову демонстрацію розмальовку. Що таке однослайдову? Лише один слайд. Демонстрацію, що означає? Треба буде зберегти як демонстрацію. Ось бачите, це важливо. Так. При запуску презентації з'являється чорно-біле зображення пташки та кнопки з назвами кольорів. Це вже є. При натисненні на кнопку з певним кольором відбувається почергове зафарбовування відповідних частин на власний розсуд обраним кольором. Почергове зафарбовування відповідних частин. Тобто по черзі зафарбовуються всі частинки. Одним кольором, другим кольором, третім кольором, бачите? Ага. А після зафарбовування кнопка зникає. Зрозуміло. Забезпечити завершення роботи з демонстрацією тільки по натисненню клавіші ESC. Це означає, що треба буде забрати переходи між слайдами, забрати переходи. Ось давайте зразу це і виконаємо. Переходи. І зразу забираємо, як був прапорець, зразу його забираємо. Тобто тут не повинно бути прапорця. Давайте будемо виконувати. Як виконується взагалі це завдання? В чому суть? Треба якось придумати, щоб оці пір'їнки у нас зафарбувалися. Ну, а як це зробити? Єдиний вихід, знаєте, це який? Ось я збільшую, збільшую, збільшую. Для зручності я масштаб збільшую, щоб ці пір'їнки в мене були великими. Так, ось. Щоб було гарно видно. І будемо зараз їх обмальовувати. Знаєте, це так у фотошопі роблять. Аналогічним чином виконують завдання, як у фотошопі. Нам потрібно обвести по контуру одну пір'їнку, зафарбувати її, потім другу пір'їнку зафарбувати іншим кольором. Як це робиться? У презентаціях є Вставлення, фігури. І тут, де лінії, ось така фігура. Називається вона полілінія. Якщо ми її виберемо, подивіться, як вона працює. Мені просто треба клацати, дивіться. Я коли клацаю в потрібному місці і рухаю мишкою, я будь-яку фігуру можу намалювати. І в кінці два рази, мабуть. Будемо перевіряти зараз. Ось так. Аналогічним чином я зараз видаляю її. Мені потрібно пообводити кожну пір'їнку. Одну, другу, третю, четверту, п'яту і різними кольорами розфарбувати. Давайте. Малювання, ні, не малювання, вставлення, фігури. Ось моя полілінія. І тут вона є в нещодавних, звичайно. Так, полілінія. Ну що ж, по чорній лінії починаємо. Клацнули. Якщо лінія рівненько йде, я не клацаю, я клацаю тільки там, де вона вигинається. Ось тут я клацну. Тут клацну. Так. Ось так у фотошопі теж подібний інструмент є. Тут, де дуга, тут вже частіше треба клацати. Все, але бачите, в мене лінія виходить, я в кінці маю два рази клацнути. Все, получилося. Що я далі беру? Знову беру, ось вона тут в мене з'явилася полілінія, і беру іншу пір'їнку. Тик, тик. Де рівненько, не клацаю, де починає... Головне не заплутатися. Бо я вже заплуталася, де я малювала, а де ні. Ось так. І два рази в кінці я клацнула. Ну, що в мене ще буде синім кольором? Давайте я ще одненьку пір'їнку ось тут ззаді, на хвостику. Тут я частіше клацаю, а тут де рівненько, я можу тільки один чи два рази клацнути. І два рази в кінці. Бо тут по-інакшому ви ніяк не зробите, тільки так. Добре. Ну і давайте я ще візьму синій колір, мабуть, зверху на голові давайте візьму ще. Нажимаю паузу, а ви побачите результат. Ну ось є. <clears throat> Тобто, користуючись масштабом, ми збільшуємо до такої степені, щоб було зручно малювати. Ось я повернулася назад уже і хочу Налаштувати анімацію для синього кольору. <clears throat> Для синього кольору. Давайте. Вкладочка «Анімація». Ну, я думаю, що нічого складного немає. Просто вибираємо нашу пір'їнку кольорову, і вона має у нас з'являтися. Може поява бути, може відсвітання. Давайте відсвітання. Тут відсвітання. І теж на іншій буде відсвітання. Тобто скрізь, де синій колір, я можу навіть всі потім наступні анімації теж брати відсвітання. Значить, головне на кожен елемент додати анімацію. Де наша анімація? Ось тут, область анімації. І це все по клацанню. Пам'ятаєте, як в попередніх роботах потрібно брати як? Мабуть, після попереднього. Тобто вони по черзі мають з'являтися, так? В умові сказано по черзі. Тому це буде після попереднього. Після попереднього. Ну, я тут теж візьму після попереднього, давайте. І можемо переглянути, в принципі, дивіться. Так. Я не встигла перейти в режим демонстрації, як в мене вже анімація з'явилася. Ну, добре. В принципі, все добре. Пам'ятаєте, <clears throat> що далі будемо робити? Далі ми будемо робити тригери. Тобто, коли має спрацювати ця анімація? Коли? Коли ми нажимаємо на кнопку синього кольору. Тобто це є тригер. Давайте так. Не забуваємо в основному попідписувати оці кнопочки, де виділити, ось область виділення. Клацаю, і тут у мене буде написано синій, щоб я не заплуталася, бо тому що ви знаєте, що синя кнопка. Ці назви потім не завжди видно. І коли вас не буде підписано, ви обов'язково заплутаєтеся, це вже перевірено. У мене так само, я коли не підписую, то я тоді плутаюся. Ну, давайте зразу ж попідписую інші кнопки. Я всі не буду підписувати, просто нагадаю вам, як це робиться. І ось дивіться один момент, гляньте. Де в мене моя Ось тут була область анімації, а ось тут зелена кнопочка. Бачите, область анімації. Хочу, ось попідписувати я тут можу. Зручно. Це в моєму офісі, вас не знаю, чи так буде. Ну що ж, переходимо до тригера. Мені потрібно по чому клацнути, щоб з'явилася анімація? По об'єкту, правильно. По пір'їнці. Клацаю по пір'їнці. Беру. Що я беру? Анімація, тригер. Після клацання по синій кнопці. І не забувайте, ось появляється ось перемикач, це є анімація, і потрібно, дивіться, оце всі туди поперетягувати, бачите? Це трошки мороки, звісно, є. Але, в принципі, там неважливо, в якому порядку. Для нашої анімації неважливий порядок. Так що не обов'язково в самий кінець її туди тягнути. Перевіряємо. Клацаємо по кнопці. Все прекрасно получилося. Клацаю по білому, нічого немає, так і повинно бути. Ми ж забрали з вами переходи. О, прекрасно. <clears throat> Але згадуйте, що ще має бути. Оця кнопочка ще має зникнути. Значить, теж треба додати анімацію, тільки вже зникнення. Анімація зникнення – це вихід. Вицвітання. Так, не забуваємо цю анімацію у самий-самий край, тобто вона в кінці у нас має зникнути. Перевіряємо. Чудово. Але кнопочка не зникла. Що ми забули забрати? Запускати після попереднього треба було зробити, щоб мишки не було. Ну, надіюся, все вийде вже. Все прикольно получилося. Ну і, в принципі, аналогічно все потім робиться для інших кольорів. Так, для інших кольорів. Я думаю, в принципі, зрозуміло, як виконувати це завдання. Тільки давайте ще разочок глянемо.
Мене цікавить ось на початку, дивіться, при запуску презентації з'являється чорно-біле зображення пташки та кнопки з назвами кольорів. Можливо, вони хотіли, щоб тут теж була анімація. Дивіться, при запуску презентації з'являється чорно-біле зображення пташки та кнопки з назвами кольорів. Очевидно, що сама папужка теж має в нас з'явитися, тобто має для неї бути налаштована анімація. Ну ось, звичайна поява, я її зроблю, нехай буде на самому вершечку. Так, давайте, щоб без клацання, це буде, наприклад, після попереднього. І так само оці кнопочки в них з'являються, так? Вони мають з'явитися. Ой, а коли анімація... У нас є для кнопки анімація чи немає? Є. Пам'ятаєте, якщо ми ще один раз хочемо додати анімацію, то треба сюди йти. І вона має у нас з'явитися. Поява. Ну і кожна має з'явитися, так? Якщо ви перший раз додаєте, сюди додаєте. Звичайна поява. Звичайна поява. Звичайна поява і так далі. Так, тільки, мабуть, що треба позабирати. З попереднім, з попереднім. Так, звичайно, трошки мороки є, але на конкурсі обласному дають 2 годинки. Тобто часу досталь. За 2 годинки можна зробити таку презентацію. Це вона була в 21-му році на обласному конкурсі в Житомирі. Така була. Ну, ви вже будете знати, як виконувати таке завдання. Давайте перевіримо, що в мене вийшло. Получилося чи не получилося? Воно, може, просто дуже швидко відбувається. Якщо хочемо швидкість змінити, ми завжди її можемо змінити ось тут. Так, тривалість. Можемо збільшити тривалість, можемо зменшити тривалість. О, тепер явно видно. Попередня просто дуже швидко відбувалася у нас анімація. Так, все є, так? Все. В принципі, для іншого кольору теж можете попробувати зробити.
Я думаю, що все зрозуміло. Усе, до зустрічі!